Минулий тиждень ознаменувався в районі пожвавленням суспільного життя в окремо взятих сільських радах у Яковлівській та Перемозькій. Особисто я стала свідком того, як розгортались події у Яковлівці, де наша знімальна група перебувала разом із радником голови Лозівської райдержадміністрації Юрієм Петренком та заступником начальника управління освіти, молоді та спорту Дмитром Міненком. Перед нашою появою люди мітингували вже години зо дві, тому всі були розпалені, розпечені, і жарка сонячна погода до цього не мала ніякого відношення. Яковлівці висловлювали своє обурення щодо пониження ступеня їх навчально-виховного комплексу і тим, що старшокласникам прийдеться їздити на навчання до Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. А від деяких батьків лунали навіть загрози, що 1 вересня у День знань їх діти на знак протесту проти свавілля влади у лапках зовсім не прийдуть до школи.
А на 1 сентября вообще ніхто не вийде. Повністю забастуємо, повністю.
На каком основании? Що це робиться вообще?
З поведінки окремих представників Яковлівської громади було помітно, що хтось їх вже добряче підігрів, в тому сенсі розписав усі жахи та кошмари перебування їх дітей у Краснопавлівському ліцеї, де буцімто їх обов'язково стануть гнобити, ображати та, м'яко кажучи, навчати поганому. На жаль, мало хто з присутніх прислухався до зваженої позиції сільського голови Катерини Федорівни Куштим.
Ну, я вам з самого начала, що я вам хочу сказати. Що ви думаєте, що я за те, щоб робили дев'ятирічку? Я за те, щоб у нас школа була перших, третіх ступенів. Ну, на жаль, такі вимоги часу. І я, ну, не можу коментувати, ось Юрій Іванович, є представники, заступник відділу освіти. Ну, мабуть, це питання більше до них. Бо не сільська рада робить реформу освіти.
Можна було тільки позаздрити витримці Юрія Петренка, коли він розповідав про дійсний стан справ в нашій освіті, який насправді бажає кращого. Ми всі, особливо старше покоління, батьки цих же яковлівських дітей в тому числі, звикли, нас так привчили, що закрома родини є чимось бездонним, і з них можна черпати та черпати, і добро не скінчиться ніколи. Та все ж потрібно враховувати сучасні реалії. А це, звісно, дуже важко, особливо коли справа стосується власних дітей.
Сьогодні така ситуація складається. В Україні сотні малокомплектних шкіл, не укомплектованих нормативно учнями. Є класи, де двоє-троє, є 10 класів в районі, де взагалі немає дітей.
Так ми при чому? У нас нема.
Так послухайте ж далі, ми при чому? Ви ж послухайте, ви зараз зрозумієте, не при чому. Всі ми живемо по принципу «моя хата з краю», я це знаю сам теж.
Яка ситуація сьогодні складається? Да? Школа – це не лише стіни, які рідними стали для багатьох, хто її закінчив. І в мене своя Уплатнівська сільська школа рідна. І точно так би я кричав і казав, якби не розібрався, і кричав би, ми не віддамо. А що ми не віддамо? Школа – це стіни, школа – це матеріально-технічна база, яка давно повинна бути сучасною. Ми живемо в третьому тисячолітті. В третьому. По сусідству тільки що бачив. Так от, школа – це стіни, раз. Школа – це матеріальна база, яка давно потребує свого покращення, так? Школа – це люди, які там працюють, і за що ви кричите, без роботи осталися. Але школа – це діти, в першу чергу. Школа – це не заклад, де діти повинні просто утримуватися. Я говорю, давайте я взагалі буду зараз говорити, щоб ви зрозуміли. Тому що просто ніхто одну школу сьогодні не видьоргує. Сьогодні мова йде про всі 22 школи Лозівського району. І про всі 800 шкіл, яких є по Україні, аналогічних сільських шкіл. Чи скільки там, чи тисяч називали нам?
800 малокомплектних.
800 малокомплектних, так. Да. Школа – це діти. Ну, школа – це заклад, який повинен надавати освіту, сучасну освіту. А сучасна освіта вимірюється сьогодні багатьма факторами. Зрозумілий для вас фактор – це коли діти після 11 класу здали ЗНО і можуть кудись поступити у вуз. Не всі будуть поступати, я це прекрасно розумію. Не всім треба, не всі ньютонами тут народилися. Комусь треба і тут на землі робити, зрозуміло. Але сьогодні по Лозівському району є середній результат. На 6 балів більше ми не змогли осилити 12-бальну шкалу оцінювання по ЗНО. Що це значить? Це значить, наша освіта вже не є якісною. Це значить, ну та того, що не даємо знань, значить, тому що старі стіни, старі меблі, стара база і кадри.
За останні 10 років кількість учнів у сільських школах зменшилась на 1300 дітей, а шкільні площі, кількість вчителів залишаються незмінними. От і зростає вартість навчання одного учня. Я вже наводила ці цифри, та варто повторитись. Держава виділяє трохи більше 10 тисяч гривень в місяць на його навчання, а в окремих школах району ця цифра сягає 25 тисяч гривень. Сільська освіта, як і будь-яка галузь народного господарства, вже давно потребує якісних змін. Цю думку і намагався довести до громади Юрій Іванович.
Позиція держави сьогодні така. Я вам розказую, як вона є. Це той шлях, яким ітиме вся Україна сьогодні. Якщо не цього року, то наступного року по-любому. Сільські школи, вони всі недоукомплектовані учнями. В середньому 60 учнів у нас в школі припадає, так? В середньому. У багатьох школах є не класи повноцінні, а є індивідуальне навчання дітей. Коли 2-3 дитини, 4 дитини в класі, і в 3-4 рази менше часу витрачається на проведення уроків для цих дітей. Тобто діти фізично не отримують повноцінний навчальний матеріал. Школа планується, як і будь-який заклад, як люба фірма, як будь-який частник. В нього є свій кошторис, є свій бюджет. Він рахує гроші.
Тому в 16-му році держава виділила на одну дитину по Україні, я не називаю там сотень, 10 тисяч гривень. Так, можна порахувати, скільки буде стоїть школа. Ці 10 тисяч гривень на одну дитину держава заклала зарплату і енергоносії. Вона не заклала туди нові вікна, нові комп'ютери, нові парти, нові книжки, що там ще, ноутбуки, там, планшети, що завгодно. Не заклала. Та правильно, без батьків школа ж не вистоє. Що в радянській школі батьки по троячки в щоденник нам клали, то на краску, то на харчі. Що зараз уже ж не по троячки, зараз більше треба.
Я помню, 2 рубля на ремонт.
Да.
Скажіть, пожалуйста, а чого ж тоді держава, як забезпечує, четвертий клас був без підручників?
Давайте я докажу. Давайте так.
Як держава заклала і забезпечує дітей.
Товариші, ну дослухайте, дослухайте, дослухайте. Я ж не зря сказав, де ми зараз живемо, в якій ситуації. Колись і книжки були, в магазині купляли, потім безплатно були книжки, тепер знову доплачують. Значить, дивіться, 10 тисяч, порахували. У Краснопавлівці, через те, що там більше дітей, дитина коштує, наприклад, сьогодні 9 тисяч. А в Яковлівці вона коштує за 20 тисяч або 15 тисяч. Ви розумієте? Туди не додаються гроші, сюди передаються гроші. В результаті це називається нераціональне використання ресурсів фінансових, кадрових, матеріально-технічних і в тому числі грошей. Держава пропонує, є багато шкіл, які мають одинакову проблему. Десь не вистачає вчителів, виживають за счет поїзняків, приїхали, читали, поїхали. Десь не вистачає класів, десь немає повноцінних класів, є так звані групи, де втричі менше викладається навчального матеріалу. І діти ніколи не получать нормальних знань. Ніколи. Там, де є індивідуальне навчання. Держава пропонує: вирішуйте, беріть одну нормальну школу, звозьте туди дітей. Всі школи, які є по кожному селі, їх ніхто не закриває. Закриваються школи, де менше 25 дітей. З 1 вересня таких школ в Україні не буде. Раніше школа фінансувалася з місцевих бюджетів. Місцевих. З 15-го року в Україні прийнято рішення, що кожна школа, садики висять на сільських радах і на районі, ФАПи висять аналогічно, а школи фінансуються з державного бюджету. От вона виділила скільки? Виділила, розподілила одинаково на кожен місяць. По району 2 мільйона 600 тисяч держава виділяє на всі школи. А потреба, наприклад, 5 мільйонів. Де брати разницю? Районна влада каже, нас тепер важелів нема, всі гроші в сільських радах. Просимо в сільських рад, дайте гроші на підвіз, на харчі, на автобус попросили. Сьогодні два автобуси повинні нам дати Лозівському району в області. От держава й пропонує, створюйте опорну школу, де діти старшого ступеня повинні здобувати якісну освіту, де буде хороша база, хороші вчителі, кращі вчителі. Шукайте автобуси, робіть дороги, звозьте дітей. Все інше.
Тільки не наша.
Та понятно, що ж, а ми по яких дорогах?
Ми теж не хочемо.
Ні, я вам скажу ваші права, робіть як вам зручно, ради Бога. Тут цербером ніхто ж не стоятиме. Я вам скажу права батьків, права всіх.
Що робити зі школами, де немає великих класів, де нерентабельно їх утримувати, де не даються належні знання? От ви хочете, щоб ми сьогодні розкрили всі карти по школі, да? Ну тоді ж випливе, що може десь і не найкращі вчителі є. І Ну для чого?
Ну давайте.
Для чого?
А для
Це знають, вчителі це знають, адміністрація школи це знає.
Скажіть, пожалуйста.
Так тоді ж треба збиратися в робочий момент, щоб ми казали. От Так, підождіть, скажете.
Коротко, я можу коротко?
Я бачу, що ви хочете щось сказати.
Дуже коротко. Ні, я дуже коротко.
Я вам докажу. Держава пропонує, робіть опорні школи.
Люди повинні зрозуміти, що буде найкращим для їх дітей, які перш ніж іти у світ широкий, повинні набути і знань, і навичок, і мати уяву про життя набагато більшу, ніж ту, яку вони, при всій моїй повазі, отримають у сільській малокомплектній школі. Світ змінився, повинні змінюватись і наші діти. Так, хтось з них все життя проживе у Яковлівці, буде пасти коней, утримувати господарство, матиме родину, діточок і буде тим щасливий. Але частина дітей захоче отримати освіту і жити в сучасному світі. А на сьогодні без сучасної ж освіти це просто неможливо. Тим паче, що наказом прем'єра скасовані всі пільги для вступу у виші для випускників сільської місцевості. І як же їм змагатись із міськими випускниками, які мали змогу отримати більш якісну освіту? Ось про що повинні подумати батьки, перш ніж робити швидкоплинні висновки, звинувачувати всіх і вся та вішати ярлики. Та поки що у них переважають емоції.
Я вам розказав позицію держави.
Ми розуміємо позицію.
А значить, район
А ми вам розкажемо друге, що наші діти в Краснопавловку не підуть.
А тепер
Зведіть дві школи в Краснопавловку, і хай будуть
І отут, а 1 сентября, 1 сентября ніхто сюди не вийде, ніхто, ні сюди, ні в Краснопавловку. От ми вам зробимо.
Ну, це теж наш менталітет. Ми за комунізм тільки в сусідньому колгоспі.
Це не менталітет, це не менталітет, це ми так зробимо. Ми вам устроїмо ЧП районного масштабу. От там усі піднімуться, і область, усі.
О, знайомо.
Та за Краснопавловку взагалі речі не буде, ніхто туди не поїде.
Не ведіть, вас ніхто туди не заставляє.
Та як же не заставляє, як ви заставляєте?
Ну, оце ж не дослухали. Я вам, бачите,
Та ви опять мені зараз держава і тому подобне.
А що я буду Хорошо, я так
Та ну а що, ну а що, що?
Що ми не в державі
считаю. Ви скажете, хто ти такий?
Держава Та ви можете легко це все уладить, закрити, і школа работать далі. А ви нам тут втираєте своєю державою.
Щодо процесу оптимізації навчальних закладів району і впливу на нього районної влади висловив свою думку заступник начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Дмитро Міненко.
Оптимізація шкіл – це і є, в принципі, реалізація державної політики. Тому на сьогоднішній день районна влада реалізовує державну політику на місцях. Те, що є вимогою центральної нашої влади, Відповідно до цих вимог ми і діємо в своїх усіх рішеннях. Тому на сьогоднішній день оптимізація шкіл проводиться згідно до чинного законодавства. Заплановано розгляд даного питання на сесії районної ради.
Висловився Дмитро Володимирович і щодо шансу Яковлівського НВК залишитись закладом перших-третіх ступенів.
Шанс завжди є. Надією ми живемо, тому громаді Яковлівки треба віддати свою пошану за активність, за звернення. Але, як ми знаємо, на сьогоднішній день з 2015 року рішення громади під час зміни типу або ліквідації навчальних закладів не враховується. Тому порадити можемо звертатись в письмовій формі до всіх інстанцій, проявляти свою активність. Ось так. Звичайно, радує вже те, що видно, що діти не покинуті на призволяще. Батьки, вчителі, вони стоять на боці своїх дітей, але всі повинні розуміти, в яких реаліях ми на сьогоднішній день живемо. Те, що держава, на жаль, не в змозі повноцінно отримувати школи перших, третіх ступенів в усіх населених пунктах нашого району.
Ніхто не може стрибнути вище своєї голови, і районна влада в тому числі. До речі, і гроші не розмножуються простим діленням, так що найближчим часом їх точно не вистачатиме на всі потреби усіх, навіть якщо це така благородна справа, як освіта. Ми показали вам лише один з епізодів боротьби мешканців Яковлівки за свою школу. Відчуваю, що попереду їх буде чимало. Люди, як бачите, тут бойові. Якщо вірити селянам, вони самі завітають до Лозової. Так що це не кінець, далі буде. Але, можливо, все ж таки потрібно зробити паузу і добре подумати, що краще для дітей.